з ознайомлення з природним довкіллям. Давайте ми з вами спочатку привітаємося. Доброго ранку, швидше подивись віконце. Посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, будьте уважні. Теплий дощ умиває конюшину, закружляв кульбабин парашут. Літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. Як ви гадаєте, про яку року розповідається у вірші? Як ви гадаєте, про яку пору року розповідається у вірші? Теплий дощик умиває конюшину, літо з повним кошиком ожини йде до нас у крапельках дощу. То яка це пора року? На малюнок подивіться. Ну, яка пора року? Яка зараз пора року?
Лето.
Правильно, пора року літо, вірно.
Літо.
Так, а за якими ознаками можна дізнатися, що це літо? От подивіться на малюнок. Що ви бачите на малюнку?
То свої цветы.
Так, квіточки, багато трави зелені.
Тепло. Тепло. Цветы.
Так, сонечко.
Тапите додіта.
Так, добре. Теплий дощ, бабкин парашут і повний кошик ожини. Так, а тепер подумайте і скажіть, із кількох місяців складається літо? Як ви?
І стоїв. І стоїв.
Так, правильно, три місяці. Це червень, липень та серпень. Послухайте загадку про перший місяць. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. То який місяць перший літа, як називається, хто знає?
Червень.
Червень, правильно, червень, червоніють ягідки, червоніють вишеньки, черешеньки, добре, молодці.
Червень.
Цей місяць перший літа називається червень. Ось послухайте віршик Марії Познанської про перший місяць літа. В золотій хустинці дорогі гостинці червень нам приніс. Гляньте, як суниці в лісі у травиці розсипає скрізь. То про який місяць йдеться в цьому віршику?
Seven. Seven. Seven.
Так, а тепер подумайте і скажіть, які зміни відбулися в стані неживої природи? Подивіться уважно. Якого кольору небо?
Голубого. Голубого.
Так, правильно. А чи є хмарки на ньому?
Блакитного.
Так, небо блакитного, а хмарки, які хмарки ви бачите? Теплі,
Белый. Белый.
пухнасті, та білі.
Белого. Белого.
Добре, м'ягенькі. А як гріє сонечко влітку? Подумайте, скажіть, як воно гріє?
Очень тепло.
Правильно, спекотно можна сказати, правильно? А який, який, так, молодці, який став день коротший чи довший порівняно з зимою?
Да. Тепле.
Як ви гадаєте?
Длиннее.
Так, вірно, він став довший. День став довший. Вітерець холодний чи теплий влітку, дітки?
Теплый или холодный ветер летом?
Влітку який? Теплий чи холодний?
Теплый.
Теплий, правильно, теплий. Так. А зараз ми з вами зробимо фізхвилинку. Приготувалися про хомячка. Дуже спритний хомячок ставить лапки на бочок, головою так киває, шийку вправно витягає, щоки він свої надуває. Ось так, ось так. А цілий день він не лежить, цілий день він час біжить, метушиться, поспішає, фізкультуру полюбляє. Ось так. Добре, молодці, розумнички. А ми з вами пригадали про зміни, які відбуваються в неживій природі. Давайте ще раз назвемо, що є неживою природою. Подивіться уважно на малюнок і назвіть мені, що відноситься до неживої природи. З допомогою так.
Голова.
Що, і ще раз я не...
Голова.
Трава – це рослинки, це жива природа, а вода,
Гора. Не трава, а гора.
Голова. Голова. Вода.
вода, так,
Голова и вода.
гори. Сонечко – це яка природа? Жива? Жива.
Солнце. Нижива природа.
Так.
Нет.
А.
Папа, я тут тобой.
Ну и что там?
Так, небо, хмарки, сонце, гори, річка, земля – це все відноситься до неживої природи, дощик, так? Запам'ятали, добре. А зараз подивіться уважно на малюнок і скажіть, що належить до живої природи.
Тоны.
Так, тваринки, одним словом, так?
Тоны.
Рослини.
Совичок.
Вас не слышно.
Деревья. Деревья.
Правильно, рослини, все те, що дихає, росте, розмножується, відноситься до живої природи.
Деревья.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Живе, не живе». Подивіться уважно на малюнок, хто або що зображений на ньому.
Бабочка.
Так, метелик, правильно, метелик.
Бабочка.
А як ви гадаєте, до живої чи неживої він природи належить?
Тяжело.
Живой.
До живої, правильно, тому що метелик – це жива істота.
Живой. Живой.
Дивимося наступний малюнок. Назвіть мені, будь ласка, що відноситься до живої природи.
Зайчик кабан.
Так, правильно, тваринки, і зайчик, і дикий кабан, і пташки.
Зайчик кабан. Деревья, птички, божья коровка.
Так, правильно, комашки, пташки. Це все відноситься до живої природи, рослинки. А що до неживої, назвіть мені, будь ласка.
Солнце и
Так.
То і тучки.
тучка. Солнце и тучка.
Сонце, правильно ви сказали, хмарки, небо, молодці, розумнички, так, добре. Тож давайте ми ще раз з вами нагадаємо, як називається перший місяць літа?
Червень.
Червень, правильно, червень. Ось, діти, будьте уважні і послухайте віршик про ще один місяць літа. Південь, спека, жарко всюди, на полях працюють люди, а в густім зеленім гаї пишна липа розцвітає.
Папа.
Пахне квітами навколо, мед збирають з ними бджол, з липи бджоли. Як ви гадаєте, який місяць наступний? Як він називається?
Липень.
Липень, правильно, молодці, розумнички, липень. Ось подивіться на екрані, який він гарний. Послухайте прислів'я та приказки. У липні, липні день отбуває, тобто день стає коротшим, а спека прибуває. В липні спекотно стає. У липні літо маківкою повите. Липень – це середина літа. У липні на дворі пусто, зате на полі та на городах густо. І наступний, дітки, останній місяць літа, як ви гадаєте, як він називається?
Серпень.
Серпень, серпень. Ось, будь ласка, послухайте віршик про цей місяць. Сміється серпень над полями, то дощ, то спека, маковій. Гудуть комбайни за ярами, співа бджолиний медорій. То як називається останній місяць літа ще раз?
А?
Серпень.
Серпень. Правильно, молодці. Ось послухайте приказки та прислів'я про серпень. Як у серпні дбаємо, так зимою маємо. Ось подивіться, скільки, хто працює добре, той узимку має, скільки овочів збираємо в серпні, урожай який великий. У серпні хліборобу три роботи – і косити, і орати, і сіяти. Серпень – працьовитий місяць теж. Дуже багато роботи на полях та на городах. Так, то яка пора року, дітки, ми сьогодні з вами наступила?
Лето. Лето.
Правильно, пора року літо. То давайте ми з вами закріпимо ще раз і назвемо всі три місяця літа. Перший місяць як називається? Червень,
Серпень. І липень. Липень.
червень, липень, серпень.
Серпень.
Ось так вони сьогодні у нас початок літа, перший місяць червень, наступний місяць липень і останній третій місяць літа називається серпень. Ось ми, дітки, з вами і познайомилися з літніми місяцями. Добре, молодці, розумнички. Я вас буду чекати завтра о десятій годині, якщо буде світло. Якщо ні, то буде в п'ятницю заняття. Я сподіваюся, що ми завтра все-таки проведемо це заняття. До зустрічі! Я буду писати вам в вайбері. Ви розумнички, ви молодчинки. До побачення, до, до завтра.
Побачення. Побачення.
Вас чекати.
До побачення.
До побачення.